Давайте згадаємо, що в Росії вже заборонено експорт палива. Це перша ознака того, що дійсно є дефіцит. Тому що для російської економіки вона, ну давайте так, значною мірою базується на експорті вуглеводнів. Це 67%, тобто це навіть трошки більше, ніж 2/3 всього експорту Росії, це вуглеводні. А бензин – це нафтопродукти, ось нафта, нафтопродукти, природній газ, трошки менше вугілля, ось вам, будь ласка, основа російського експорту і відповідної економіки. І коли Росія обмежує можливості експортувати, це означає, що вона втрачає гроші, які вона отримує у валюті. Тобто гроші, які заробляються в самій Росії, це національна валюта, тобто це не є інші валюти інших країн. А тут виходить ситуація, що після всіх атак дронів, тобто дехто каже, що 15% нафтопереробних потужностей втрачено, я чув оцінки, що 20%, тобто це доволі суттєво. І у Росії вже є проблеми в виконанні бюджету в частині очікуваних нафтогазових доходів. І зараз Росія опиняється в ситуації, яка змушує її імпортувати пальне. Через всю цю ситуацію Росія змушена просити і Білорусь, і зараз Казахстан надати їй власне нафтопродукти, надати паливо, тому що власних потужностей не вистачає. Закупівля палива і в Казахстані, і в інших країнах означає, що у вас будуть ще більше зростати витрати на імпорт. Для російської економіки потреба в балансі, вона, як і для будь-якої економіки, вона існує. Проте у Росії це критично, тому що у них є проблеми з виконанням бюджету. Вони були в минулому році, вони і зараз зберігаються. Ми кажемо про удари по НПЗ. Проблема ж не лише в НПЗ. Проблема в тому, що ще певні удари заважають логістиці експорту Росії нафтопродуктів. І я думаю, що вона, ну, по-перше, 100 тисяч тонн, воно не така вже велика цифра, там вже потреба в мільйонах, власне, але з приводу цін, я думаю, що вона все одно буде завищеною, тому що, розумієте, і для Казахстану, і для Білорусі, попри те, що, ну, Білорусь більш близька до Росії, ніж Казахстан, але можливість заробити гроші для них обох дуже актуальна. Ба більше, зараз же складається така ситуація, коли всі бачать, в якому стані знаходиться Росія, І всі прагнуть заробити на цьому, розуміючи, що у Росії нема виходу. Тобто у Росії нема виходу, як купувати паливо в Казахстані чи, знову ж таки, тій ж Білорусі. Тобто вона готова платити більше. Дивіться, з приводу цін, тут дуже цікава річ. В Росії вже відмічено зростання цін на оптову торгівлю паливом, але поки що його не відбулось у роздрібній торгівлі. Тобто це, як на мене, є свідченням того, що зараз російська влада шляхом демпферу, тобто доплати внутрішнім реалізаторам пального за те, що вони його реалізують на території Росії, а не експортують до інших країн і покривають тим самим різницю, вона, власне, все ще утримує ці ціни на відносно низькому рівні. Проте, повторюсь, що ресурси, вони не вічні. І чим більше буде російська влада гратися в ці субсидії власним реалізаторам пального, утримуючи ціни, тобто вирішуючи політичне завдання, тим скоріше настане ця точка, коли не буде взагалі ресурсів у резервах Росії, у фонді національного благополуччя. І це є дійсно великий ризик, тому що у Росії, як я казав, дефіцит, і цей дефіцит покривається за рахунок, знову ж таки, резервів, тобто фонду національного благополуччя. А тепер уявіть, що не буде цих резервів. А ціни або взлетять миттєво вгору, тобто це не буде поступове зростання, це буде різкий сплеск, або як і в вересні 2023-го, пальне зникне з окремих мереж АЗС Росії.